Ось, дивіться, які у нас красиві мотоцикли. Старт по готовності, їдемо, коли хочемо. Поїхали. Час пішов. І я завжди дивуюсь тому, як хлопці вміють їхати на таких мотоциклах. Це, це мистецтво і не падати, йолки-палки, клас. Ось це для сто п'ятдесят п'ять лінійка, мабуть, дуже вузенька. І це місце дуже маленьке. Але дивіться, не спіша, тихенько їде. Молодець, один розворот на триста шістдесят, ще, ще п'ять. Другий розворот на триста шістдесят. Зараз їдемо в зворотну сторону. триста шістдесят фініш. Жовтою стрічкою ще один розворот. І по самого синього дуже. І ще одна частина. Ну, скажи, що така проста сфера. Раз, два, три. Далі їдемо на синій з жовтою стрічкою, розворот триста шістдесят. Ціль, останній конус червоний з жовтою стрічкою триста шістдесят. І виходимо на фініш. Yes! Час хвилина сімнадцять двадцять вісім.